Франція знову в жалобі. Попри підвищену готовність поліції та численні заходи безпеки, теракт у Ніцці вразив людей зненацька і шокував світ. Особливо примітним став той факт, що напад, внаслідок якого загинули щонайменше 84 особи, серед яких також діти, здійснила одна людина.
Es ist natürlich so, dass durch die mediale Berichterstattung und den Umstand, dass die Welt mittlerweile ein Dorf ist und es wiederholt schon Anschläge dieser Art gegeben hat in anderen Teilen der Welt, Einzeltäter sich inspiriert fühlen gehen, solche Anschläge auch in Frankreich oder anderswo zu begehen.
Завдяки висвітленню у ЗМІ та через те, що весь світ перетворився на глобальне село, а теракти на кшталт цього вже не раз відбувалися в інших частинах світу, терористи-одинаки надихаються ними, вчиняючи подібні теракти у Франції чи деінде.
Und das ist natürlich eine große Sorge, die die Sicherheitsbehörden auch haben, denn es gibt ja letztendlich keinen Schutz vor solchen Anschlägen.
І це викликає найбільше занепокоєння спецслужб, бо захисту від таких терактів немає.
Адже водій смертоносної вантажівки досі не потрапляв у поле зору спецслужб Франції. За даними поліції, документи в авто свідчать, що йдеться про дрібного злочинця, 31-річного француза туніського походження. Про релігійне підґрунтя теракту чи наявність спільників у терориста наразі не повідомляють. Утім, оприлюднення інформації про ймовірне африканське походження застреленого поліцією убивці може мати негативні наслідки, вказують оглядачі.
Wenn das sich weiter so entwickelt, wir dann eine innenpolitische Polarisierung haben, wo islamistische Gewalttäter und rechtsextreme Gewalttäter möglicherweise aufeinandertreffen.
Якщо ситуація розвиватиметься так і надалі, ми отримаємо внутрішньополітичну поляризацію, коли ісламістські радикали та правоекстремісти, ймовірно, підуть на конфронтацію один з одним.
Und das würde dann natürlich bei aller Trauer über die Opfer sich doch eine gewisse, in Anführungsstrichen, Gelassenheit zu bewahren.
Тому так важливо при всій жалобі за загиблими все ж зберігати спокій.
Es ist unerträglich, was hier geschieht, aber man darf eben auch nicht in die Falle gehen derer, die genau dieses erreichen wollen, dass die hiesigen Gesellschaften jetzt Amok laufen und sich selber in die Unfreiheit begeben.
Це важко, але не можна потрапляти в пастку тих, хто саме цього і домагається, щоб європейські суспільства втратили контроль над собою і свою свободу.
Всеохоплююче відчуття страху і вимушене обмеження свободи у суспільстві – мета терористів. Французький президент Франсуа Олланд вже оголосив про продовження режиму надзвичайного стану в країні ще на 3 місяці. Крім того, Франція має намір посилити свою військову присутність у Сирії та Іраку для боротьби з терористами. Утім, ефективних засобів виявлення терористів серед власних громадян наразі не існує, застерігають експерти.